Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби саме нічого, тая стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серце не пробачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Слава Україні!